Всім привіт, з вами Ігор, і сьогодні ми подивимося, як таки працює сонячне опалення навіть в листопаді. Сьогодні у нас вже, яке у нас шосте чи сьоме листопада, ну вівторок, я точно пам'ятаю, що вівторок, не пам'ятаю, яке число. О, відразу хочу сказати, що я не кажу і ніколи не казав, що сонячне опалення може бути як основний вид опалення. Ні, ні і ще раз ні. Бо сонце це таке, знаєте, воно сьогодні є, завтра немає, як воно може бути як основне. Але поки воно є, от як зараз, наприклад, в листопаді, да, коли вже всі топлять там, хто газом, хто дровами, хто електрикою, хто там тепловим насосом, я до сих пір, до сьогоднішнього дня, і, мабуть, ще якісь там, не знаю, коли я вмикну, але я ще не вмикав тепловий насос. Тобто ніякого опалення, крім оце сонячного, я ще не застосовував в своєму будинку. Мені зараз вистачає сонця <clears throat> на опалення і на нагрівання в бойлері води повністю оцих моїх сонячних панелів, колектора сонячного. До речі, для нових глядачів, хто перший раз тільки зайшов на канал, у мене канал про альтернативну енергетику, це саморобні економні рішення для всіх. Тобто всі можуть це зробити, бо це економно, це недорого, я так все стараюсь робити, бо я небагата людина, і отак от у мене все воно й виходить. Це саморобний тепловий насос, це найкраще, найдешевше в експлуатації опалення. Дешевше не буває, в мене найбільше контенту про нього. О, це сонячна електростанція без інвертора і А К Б, чисто на опалення. Тобто, коли є сонце, мені не треба навіть тепловий насос. Це сонячний колектор повітряний, шість аж метрів квадратних. Завжди кажу, робіть побільше колектора, не робіть якісь іграшки там на пів квадрата чи на квадратний метр, це не годиться. Ще є в мене досвід використання вітрогенератора, ще є в мене плейлист, всі плейлисти в опису під відео. Плейлист про автономне опалення на базі дванадцятивольтового циркуляційного насоса. Ще є в мене консультація. От, що кому не зрозуміло, чи ліньки передивляться мої відео, бо їх там <laughs> досить багато вже накопилося, то дзвоніть, що зможу, що й допоможу, пораджу, розповім все, що вас цікавить. І так, от, зараз у мене працює оце поле на опалення, і ще й бачите, яке неподобство в мене відбулося. Оце тільки замітив, попадає трохи тінь від стовпа оцього. Ай-яй-яй, нехорошо. Да, ну вона тут недовго затримується, вона тільки отак оцей куточок наче зачіпає, і десь вона так півчаса тут оце є, а потім її вже нема. Але все одно неприємно, що мені цей стовп тінить. Ну то то таке вже, ладно. От, от так от працює це поле. Тобто під'єднані сім панелів, як ви бачите, знизу, сім панелів зверху. сім панелів послідовно для тих, хто може не знав, як його під'єднати, і плюс ще сім послідовно. Тобто ці два ряда під'єднані паралельно між собою. Між собою паралельно, а в ряду панелі між собою послідовно з'єднані. І так ми добиваємося, що в нас є двісті п'ятдесят приблизно холостого ходу, там під нагрузкою воно просідає, двісті двадцять, двісті десять, двісті, але для всіх оцих навантажень, що розраховані під двісті двадцять напругу, воно годиться. Опалення, якісь там шнурки опалювальні, теплі поли, бойлери, тени, електроплитки, обігрівачі, так далі і тому подібне, все воно годиться без всяких інверторів. Там в мене просто контролер, зараз я його покажу. Так, ідемо дивитися далі. Так, а ось ми вже біля сонячного колектора, він теж працює, бо бачите, яке чисте зараз небо, сонячно, все чудово, все працює. Ну чого цю енергію не використовувати? Це ж дармова енергія, дармова. О, ладно, зараз ідемо дивитися, що він там по температурі видає. Так, а ось ще покажу на даху такий самий сонячний масив, теж тут чотирнадцять панелей, теж сім плюс сім, сім послідовно, і, сі, і потім вони ці два, дві групи по сім штук в паралель. Теж чотирнадцять панелей, такі самісінькі панелі з такою самою напругою. До речі, там велися спори, і вони до сих пір ведуться, що чи можна під'єднувати два таких різнонаправлених поля. Тобто оце поле в мене дивиться на південний схід, а те, що ми тільки що були біля нього, стояли, да, на землі, на те на південний захід. Чи можна такі поля під'єднувати без діодів, е, на, ну, паралельно з'єднувати між собою? Можна, можна, це вже перевірено, я так користую вже не один рік. О, тільки переток, переток енергії з одного поля в друге може бути тільки при дуже малому навантаженні. Тобто, якщо ви знімаєте з цих полів по максимуму, завжди у вас там є інвертор якийсь, чи що там у вас є, чи контролер, ніяких перетоків не буде і взагалі тих діодів не треба. Якщо ви там можете знімати, це в мене виходить по чотири кіловати ці два поля, ну приблизно менше як п'ятсот ват знімається, то тоді вранці або ввечері може таке наблюдатися, що навіть під навантаженням, ну, у мене там два рубільника, я там дивився, виключав, виключав, один включав, скільки там напруга на такому полі з холостою, без нагрузки, з нагрузки, то навіть на одному полі може бути таке вранці або ввечері, що е, навіть е, напруга, напруга холо, під навантаженням, невеличким навантаженням, наголошую, невеличким навантаженням, напруга під невеличким навантаженням, тобто десь двісті-триста до п'ятсот ват, буде більша, чим у другого поля, яке зараз не на сонці, тобто з холостим ходом. Розумієте? Тобто навіть більша напруга. Тобто, фу, ну як це об'яснити? Ну, здається, я про... зрозуміло пояснив, да? Тобто напруга з навантаженням невеликим освіченого поля може бути більша, чим напруга без навантаження другого поля, яке вже трохи там, ну, не в сонці воно, в затіненні, чи як там воно, ну, вранці або ввечері, зрозуміло. Тоді в те поле, з яке, у якого менша напруга, навіть без навантаження менша, навіть без навантаження, о, буде перетікати туди струм, невеличкий струм. Там воно, це все ватметри, все це показує, це все можна побачити, все це зрозуміло. О, якщо тільки ми вмикаємо нормальне навантаження, там кіловат, два, три, ну для восьми кіловатного поля це нормальне навантаження. Напруга відразу просідає на обох полях, і оба поля відразу починають працювати На навантаження, а не на одне на одне. Тобто, я ще раз наголошую, тільки при якомусь дуже малому навантаженні або при його відсутності взагалі можуть наблюдатися такі перетоки. І це взагалі не страшно, я таке бачив і не один раз. Ну, тобто, нічого тут такого взагалі страшного нема. Так, ідемо дивитися, що воно все це дає. Так, а тепер ми вже біля контролера, терморегулятора, точніше, сонячного колектора. І зараз він, бачите, дме вже тридцять шість з половиною градусів з труби мені надуває. Ну, зараз ще ранок, ще буде температура підніматися. Він у мене направлений на південний захід, так як і те поле, що на землі, тому максимум можна буде бачити десь аж після часу, після двох дня, ну, десь в два, отак от, час, два дня. Оце буде максимум і десь до п'ятдесяти навіть градусів. Ну, зараз тридцять шість теж непогано. Так, ідемо дивитися, що там видають панельки зараз. Так, а от ми вже біля щитової моєї сонячної електростанції. <laughs> Це все, що ви бачите, оце і є між навантаженням і панелями. Все дуже просто, функціонально, ремонтабельно і дешево. Дешево і сердито, як то кажуть. Да? Так, дивимося, що видає поле на даху зараз. Так, а ну, налаштовуйся. Зараз воно видає в нас. О! тисяча дев'ятсот, <clears throat> майже два кіловата. Ну, у мене там такий угол не дуже сонечко гарне, але угол у мене там літній, і це ж таке, от ми бачимо, не дуже багато. З чотирьох кіловат тільки два. Так, а поле на <clears throat> трекері, там, де ми були, росте, бачите, дві тисячі дев'яносто, і воно потроху росте, бо там все правильно стоїть, але просто <clears throat> зараз ще <clears throat> сонце не прямо на південно-західне тепло. Ну, загалом, як ми бачимо, чотири кіловата йде від сонячної електростанції, плюс від колектора ще там стільки там кіловат, не знаю, все це йде в опалення, в бойлер, варіння їжі, <laughs> отаке всяке навантаження в мене. Ага, і про цей контролер ще обіцяв я чудо-контролер. <clears throat> От, хто не знає, то розказую, це електронне якби керування оцих твердотілих реле. Вони собі вмикаються, вимикаються, він там підбирає навантаження, яке відповідає зараз інтенсивності сонячної інсоляції, тобто все там стабілізує, нормалізує, тримає напругу в точці максимальної потужності. Такий собі релейний ем пе пе те, <laughs> якщо так можна сказати. І на виробника цього контролера, це мені глядач що вислав на випробування, я оставлю <clears throat> телефон цього виробника теж в першому закріпленому коментарі. Там перший мій телефон — це консультація, о, а другий телефон — це буде виробника цього контролера, так що дзвоніть, не стісняйтеся. <clears throat> Ну от і все, що я хотів сказати. Тобто сонячну енергію треба використовувати, коли вона є. Да, ще раз, ще раз кажу, що звісно не може бути сонячне опалення як основне, бо сонце це ж таке, самі розумієте, тим більше взимку, восени, в листопаді. Сьогодні воно є, а завтра дощ воно показує, завтра не буде сонця. Але сьогодні ж воно є, то чого ж його сьогодні не використати для опалення, нагріва бойлера, нагріва води, там, приготування їжі. Це все ж можна робити на електроенергії. Цієї енергії зараз поки що вистачає. Тобто в листопаді сонячне опалення теж має місце і теж може бути, поки є, звісно, сонце. Ну все, що кому не зрозуміло, пишіть, дзвоніть, всім до побачення, до слідуючих відео.